Таким методом ми уплотняємо цей дах, забиваючи цей природній матеріал поміж лату та дріт, який ви бачите тут. Ось так.
У Шевченківському гаю реставрують столітню хату із Закарпаття. Тут перекривають новий дах, відновлюють хату майстри із Полтавщини, які займаються перекриттям солом'яних і очеретяних дахів по усій Україні.
Набивається кожна рейка, кожен ряд. Можна в різних стилях робити, так як гладкий, і так же само, так як уступами. Тут ще далі будемо робити на кутах накладні такі гребені, і далі закінчення буде теж з уступом і зверху солома.
Працюють майстри, використовуючи старі давні методи.
Стосовно покрівлі, вона досить тепла, досить тиха, промокає десь в середньому десь до 5 сантиметрів. Влітку під нею досить прохолодно, взимку під нею тепло. Коли йде дощ, йде град, цього нічого не чутно. Це дуже хороші старі методи.
Це природній матеріал. Робимо з цього природнього матеріалу маток для криші. Беремо такий жмуточок і вже на відміряну відстань прикріпляємо його сюди.
Ця селянська садиба з села Брід є прикладом типового житла цього району Закарпатської області початку ХХ століття. Цінним є те, що окрім хати у садибі повністю збереглися й інші будівлі, розповідає заступник директора музею народної архітектури та побуту Сергій Ципишев.
Там, як бачите, у нас є кілька об'єктів. Там є і комора, і хата, і стаєнка така невеличка, стодола, пчолинок, дуже цікавий об'єкт, місце, де зберігалися вулики. На частині з них ми дахове покриття вже поміняли, а зараз міняємо його, власне, на хаті. Залишається фактично не перекритою тільки, ну, не поміняне покриття тільки на цій маленькій стаєнці, але поки що ми її не чіпаємо, бо після огляду спеціалістів, бачимо, там ще років 3-4 може постояти.
Реставраційні роботи цієї садиби проводили у декілька етапів. Розпочали їх минулого року, а завершити планують до кінця наступного тижня. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.